Привіт, друзі! Ви на каналі Gnu Linux Everywhere. І я сьогодні розповім вам, як я, звичайний користувач Windows, який сидів на ній все своє життя вирішив переїхати на Gnu Linux. Не на тиждень, не погратися, а повністю. І чому я вже не збираюся повертатися назад. Це історія про всі складнощі, відкриття, сумніви і те, чому Gnu Linux зрештою став моїм захопленням і моєю новою домівкою. Вмочити зручніше та приємного перегляду. Моє знайомство з комп'ютерами. Мій шлях почався з знайомства з ПК в середині 90-х у комп'ютерній школі на стареньких комп'ютерах на базі DOS. Там я вивчав Basic та Pascal, і в проміжку ганяв в Dave. У 97 році мені е, купили перший домашній ПК, і на ньому вже була перша Windows 95. Через півроку зробив своє перше перестановлення операційної системи на свіжу Windows 98. Далі був короткий роман з Windows 2000, а потім вийшла легендарна Windows XP. На той час це був справжній вау ефект. Перший контакт з GNU Linux. Ліричний відступ. GNU Linux операційна система, яка складається з ядра Linux і програм GNU. Звідси й назва. І це не одна операційна система, а ціле сімейство. Кожну таку операційну систему називають дистрибутивом GNU Linux. Найпопулярніші тоді дистрибутиви були Debian і Red Hat. Станом на 2025 рік їх вже налічується сотні. На той момент я вже був просунутим користувачем Windows ті часи інтернет якраз починав набирати оберти, і я знав, що Windows не єдина операційна система у світі. Захотіло спробувати, і десь у 2002 році до мене попала навчальна книга по GNU Linux з диском Debian GNU Linux 3.1 в комплекті? Так тоді поширилася програми як вкладення до журналу або книги. Перше враження було якесь таке: А де диск це? Чому тут немає екзешників? Чому нічого не встановлюється? Чому програма не запускається? Чому звук не працює? Чому інтернету нема. Через що я грався з системою пару тижнів і повертався назад на Windows. Потім були спроби з Red Hat Linux. І теж нічого. Тоді операційні системи GNU Linux були для мене як темний ліс. Що не питання, лізеш в підручник. І знову come Windows. Незабаром вийшла Windows 7. Яка мене просто затягнула. Пішли роки, і операційні системи розвивались. Ubuntu відкриває двері. Десь у 2010 році я поставив дистрибутив Ubuntu 8.04 LTS. І це був зовсім інший досвід. Система виглядала дружелюбно, простіше, вона була ближче до звичайних користувачів. Але основна проблема залишилася. Не було програм та ігор, які мені були тоді потрібні. Пам'ятаю, як безрезультатно намагався запустити герої меча та магії 3. Тому Ubuntu багато років у мене жила як гостя. Поставив, погрався, видалив, повернувся на Windows і так кілька разів. Перші дзвіночки. Windows починає дратувати. Я вдало скіпнув Windows 8, як недолуге непорозуміння. Microsoft проробила роботу над помилками і випустила Windows 10. Яка мені подобалась. Гарно, швидко, зручно, але я почав втрачати свою приватність. У Windows з'явилось таке поняття як телеметрія. Це система для збору діагностичних даних та даних про використання вашого комп'ютера, які Microsoft використовує для покращення операційної системи Windows. Все це робиться ніби для покращення досвіду. За гарними ідеями стояла банальна нажива від продажу даних користувачів системи рекламним компаніям. Хоча, в більшій мірі для мене це все були теорії змов, але мені це все одно не подобалося. І при першій же можливості я вирубав ту телеметрію та через твіки тушив все, до чого дотягувалися руки. Переломний момент. Переломний момент у відношенні до операційної системи Windows настав десь в році 2018, коли я цілеспрямовано ознайомився з декларацією корпорації Microsoft про конфіденційність. Не як зазвичай, поскролив ліцензію швиденько донизу, галочку я приймаю умови угоди і кнопка Далі. Чим встановлювали рекорд Гіннеса з швидкості читання слів за секунду. А я прочитав її зверху і донизу. Там, чорним по білому, написано. Кому вони передають наші дані партнерам, постачальникам, афілійованим компаніям, дата-центрам та іншим службам? І тоді пазл склався. Це вже не була теорія змови, це офіційні правила гри. Я зрозумів, що мої персональні дані вже не в безпеці на ПК під керуванням операційної системи Windows. Корпорація зла в офіційно збирає і надсилає мою нашу з вами конфіденційну інформацію. Навіть не собі на сервери, а якимось партнерам невідомо куди і невідомо, що вони з нею будуть робити. Мені стало некомфортно продовжувати використовувати операційну систему, яка виводиться зі мною не як з своїм клієнтом, а як товаром, який можна продати і заробити. Забігаючи в майбутнє, зараз виходом оновлення 25H2 для Windows 11, система дуже агресивно намагається переселити своїх користувачів на свої облікові записи і хмарні сервіси. Чим практично унеможливлює створити локальні облікові записи без прив'язки до Microsoft аккаунта. Вони хочуть володіти не частиною ваших персональних даних, вони хочуть володіти всіма вашими даними. Зрештою, рішучий крок. Повний перехід на GNU Linux. Я активно почав шукати альтернативу Windows. Apple з їх macOS я не розглядав. Бо це теж корпорація, яка так чи інакше теж торгує нашими даними. Згодом, подумавши, я перейшов до активних дій. Я встановив Ubuntu 20.04 LTS як основну операційну систему, а Windows відправив на окреме SSD, на всяк випадок. При повному зануренні процес пішов значно ліпше. Це як з вивченням англійської в середовищі носіїв. Я проводив 95% всього часу в Ubuntu, і це був неймовірний період. Все було новим та цікавим. Відчуття ніби повернувся в дитинство, як коли вперше відкрив Paint на Windows 95. І пробував кожен інструмент малювання на панелі. Ubuntu ці відчуття давно забуті знову мене накрили. Було цікаво вивчати геть усе від терміналу до кастомізації системи, компіляції програм, пошуку рішення проблем, і навіть було цікаво переглядати вихідний код. Благо відкрите програмне забезпечення дає таку змогу. До речі, давайте я коротко поясню одну важливу річ. Бо без цього неможливо зрозуміти, чому GNU Linux і взагалі відкриті системи це не про альтернатива Windows, а зовсім інша філософія. У світі існує два типи програм: закриті і відкриті. Закрите програмне забезпечення: на кшталт Windows, Apple, продукти Adobe і багато інших. Або ще називають проприєтарне програмне забезпечення. Це програми, якими ви можете користуватися, але у вас немає доступу, щоб подивитися, яким саме чином вони роблять те, що роблять. Якщо провести налоги, то це автомобіль, на якому ви їздите, але заглянути під капот, щоб розібратися, як саме вона їде, вам заборонено. І ви не знаєте, є там якийсь GPS-трекер всередині, за яким за вами спостерігають чи ні. Тобто ви не можете бути впевнені, що поки ви користуєтесь програмою, розробник цієї програми не збирає якихось ваших даних для власних цілей. На противагу є відкрите програмне забезпечення: накшталт GNU Linux, Firefox, Blender, VLC Media Player і багато інших. Це коли вихідний код програми доступний кожному. І кожен може його переглядати, аналізувати, змінювати, покращувати, а головне контролювати. Тобто, якщо хтось захоче додати в програму шпигунський код, це помітять. Якщо розробник раптом вирішить збирати трошки більше даних, спільнота це побачить і не дозволить. Саме тому відкритий код це питання не тільки свободи, а й безпеки. Якщо повернутися до нашого порівняння, то це автомобіль, до якого у вас є вся документація і специфікація по його роботі. Який двигун, яка трансмісія, яка коробка передач, і у вас є повний доступ до кастомізації цього авто. Що хочете, додаєте, що хочете, забираєте. Зробіть з нього хоч велосипед. Якраз навколо відкритого програмного забезпечення побудована вся філософія GNU Linux систем. Всі мають право мати доступ до всіх складових робот операційної системи і мати можливість змінювати їх при необхідності. Мій сценарій роботи. Поступово я обростав знаннями і почав активно підганяти систему під свої кожнодневні потреби. А це інтернет серфінг, робота з графікою, відеомонтаж і геймінг. Серфінг. Якщо говорити про серфінг, то тут все просто прямо з коробки, ніяких проблем. Запустив систему, запустив Firefox, або встановив Chrome, Brave, або що там вам подобається, і вперед. До речі, стосовно встановлення програми. В Ubuntu він працює приблизно так само, як на Android або iOS. Заходиш в App Center, це типу їхній магазин, в якому є тисячі програм, під любі завдання, шукаєш необхідний додаток і встановлюєш. Система сама все оновлює по одному кліку. На противагу у Windows оновлення кожної програми вручну. Так, звісно, у Windows є свій магазин додатків, але хто ним користується. Так про що я? Ах да, з серфінгом на Ubuntu все максимально зрозуміло. Робота з графікою. А от з графічними програмами прийшлося повозитися. За роки під Windows, я звик до Фотошопа. Його інтерфейс мені знайомий і дуже комфортно в ньому працювати. Але компанія Adobe не бажає випускати свої продукти під GNU Linux. Звісно, в GNU Linux знайдеться альтернатива практично на будь-який віндовський софт. У Photoshop є досить пристойні аналоги з відкритим вихідним кодом, як Gimp і Krita. Не наскільки потужні як Photoshop, але дуже достойні. Але мені все одно кортіло, як, якимось чином встановити і запустити Photoshop з Ubuntu. Спортивна цікавість, так сказати. І я натрапив на цікаву сторінку на GitHub, де мудрі люди розробили скрипт, який встановлює Photoshop 2021. Провівши нехитрі маніпуляції і вуаля! У мене працює Photoshop 2021 під Ubuntu. Працює плавно з прискоренням GPU і навіть з Camera Raw. Я фотолюбитель, цей інструмент для мене must have для проявки RAW фотографій. Кому цікава тема, пишіть в коментарях і можливо я зніму відео, як встановити Photoshop в Ubuntu. Відеомонтаж. Щодо відеоредакторів, то. Під Windows я юзав Sony Vegas багато років. Під GNU Linux, звісно, з тих самих причин, що і у випадку з Photoshop, немає ані Sony Vegas, ані Adobe Premiere. Проте під GNU операційні системи офіційно випускається інший мастодонт з світу відеоредакторів. Це DaVinci Resolve. монструозна по масштабам програма, яка об'єднує в собі можливості як прем'єри, так і After Effects, і яка широко застосовується в кіноіндустрії, в тому ж Голівуді. І вона без проблем працює на GNU Linux, але це проприєтарне ПЗ, тобто закрите. Хоча і має безкоштовну версію, є ще дуже потужне ПЗ для домашнього монтажу з відкритим вихідним кодом KDE EnLive, яке закриває 99% всіх моїх потреб при роботі з відео. Ним переважно я і користуюся: Геймінг у GNU Linux переломний момент. Часом я полюбляю погратися в цікаві для мене тайтли. Я дуже люблю Diablo 2 і всі такого рівня а особливо обожнюю Path of Exile. Десятиліття я грав її на Windows, Але зараз я на Ubuntu. Як же мені запустити мою улюблену гру тут? Для запуску ігор програм з Windows у GNU Linux є спеціальна програма під назвою Vine. Це не емулятор в прямому розумінні, накстал PCS pcsx 2 емулятор PS2 для Windows, а ніби шар сумісності, який створює в GNU Linux середовище, яке імітує середовище Windows, так, щоб ігри чи програми думали, що вони запускаються у Windows. Мої перші спроби запустити PoE через Vine у Linux були не дуже вдалі. Або результата не було взагалі, або він був вкрай грабельний з 20-30 FPS та тормозами. Але як грім серед ясного неба, в той час на арену GNU Linux систем вривається компанія Valve. Вона створила Proton, що є покращеною версією Vine. А також вони випустили офіційну версію свого магазину Steam під GNU Linux System. І це змінило все. Через Steam я зміг запустити практично всі ігри з моєї бібліотеки, які були розроблені під Windows, але на своїй Ubuntu, включно з Path of Exile в комфортних 50-60 FPS. І тоді я зрозумів, GNU Linux нарешті став реальною альтернативою Windows. І величезний вклад для цього робить саме дядько Габен з своєю Valve. Навіть батько ядра Linux Лінус Torvald сказав якось на конференції. Можливо, Valve справді врятує GNU Linux на десктопному ПК. Згодом я взнаю, що у Valve є власна операційна система Steam OS на базі GNU Linux. Я так і подумав, а де ж вона використовується? Виявляється, що в портативній консолі Steam Deck. Коли я побачив обзори з нею і на що вона здатна, я в неї закохався. Хоча до того не мав жодної ігрової консолі, окрім Денді в 90-х роках. І я твердо вирішив придбати її собі. Це неймовірний досвід консоль на операційній системі GNU Linux, яка запускає всю твою бібліотеку Steam в портативі. І це далеко не все, на що вона здатна. Враховуючи, що по суті це повноцінна операційна система на базі GNU Linux, то там можна робити всі дії, що і на повноцінному ПК. Ставити любі програми, серфити в браузери, працювати. Я встановив емулятор Dendy, з культовими іграми, такими як Battletoads. Там можна взагалі любий емулятор встановити, аж до плойки третьої. Я навіть став BattleTOS Battle, Battle Maniacs, версія гри для аркадних автоматів, про яку я навіть не знав. Навіть ганяв там крайні Маріо, які є ексклюзивом для Nintendo Switch. Грай в портативі або постав на док-станцію, приєднай контролери, поклич друзів і грайте разом на великому телевізорі. Це я все до чого. GNU Linux це про можливості. Про гнучкість і свободу. Напишіть, чи є тут щасливі власники Steam Deck. Якщо цікавий, то пишіть і я зроблю окреме відео по налаштуванню всяких смачняшок на Steam Deck. Мій дистрибутив сьогодні. Час ішов, а я все більше поринав в світ відкритого програмного забезпечення і почав активно на нього переходити. Я замінив для себе проприєтарний Photoshop на відкритий GIMP плюс Darktable. Замінив Sony Vegas на KDE. Enlive. Chrome на Firefox, Total Commander на Double Commander, Microsoft Office на LibreOffice та багато іншого. І я перекрив 99% всіх своїх потреб. Останніх 5 років я на постійній основі просидів на Ubuntu. Я ще люб'язно її називаю Бубунта. Е, Місяць грався дистрибутивом Fedora, але останні кілька місяців активно користуюсь Кач І вона мені по справжньому заходить. У наразі моя основна операційна система легка, продуктивна і надзвичайно швидка. А у вас який дистрибутив? Напишіть в коментарях, які враження у вас від нього. GNU Linux у моєму домі. Я якось підрахував, скільки пристроїв у моєму будинку базується на ядрі Linux. ПК, ноутбук, електронна читалка. Пару утра на прошивці OpenVRT, Ігрова консоль, Steam Deck. Не кажучи вже про телефон на Android. Хто не знав, це теж операційна система на модифікованому Ядрі Linux. Планшет ТВ та ТВ приставки і це лише те, що в мене вдома. За роутери на OpenVRT взагалі окрема історія. OpenWRT повністю відкрита операційна система для мережевого обладнання, має величезне ком'юніті, підтримує величезну кількість роутерів, має безліч пакетів, програм для вирішення будь-яких завдань. До прикладу, в мене старенький роутер Xiaomi Router 3G, який знаходиться. В будинку за містом дуже хороший і потужний роутер як на 2017 рік, але вже функціонально застарілий. Але це не проблема. Я перепрошив на нього OpenVRT, після чого зробив з нього NASA, підключив кармана, поставив торрент клієнт і качає торренти прямо через роутер. Плюс має доступ на цей роутер з будь-якої точки землі. А на домашньому роутері GL і Netflyn 2, справжній комбайн на OpenVRT. Крім перелічених функцій, додав ще й блокування реклами Adeguard Home, який блокує всю рекламу на всіх пристроях в моєму будинку і vpn сервер OpenVRT це дуже потужний інструмент, який може реанімати ваш старенький роутер і вселити в нього нове життя. А ще, поки готував матеріал, мені стало цікаво, а які взагалі є пристрої, які базуються на ядрі Linux. І я був здивований, побачивши в цьому списку фотокамери Canon. У мене є камера Canon RP, це капець. Linux буквально скрізь. Мабуть, практично у кожної сучасної людини є хоча б один пристрій, який базується на ядрі Linux, навіть якщо вона про це не здогадується. Linux це черепаха, на якій стоять слони, які тримають весь світ. GNU Linux це непомітна операційна система, яка задіяна у всіх сферах цифрового світу. До да що тут говорити? Інтернет живе на серверах GNU Linux. Google, Amazon на GNU Linux. Суперкомп'ютери використовують Linux. Телефони, андроїди — Модифіковане ядро Linux. GNU Linux навіть в Космос МКС працює на системах GNU Linux, як і марсоходи. GNU Linux скрізь висновок. Підсумовуючи можу сказати наступне. Мій життєвий досвід, врешті-решт привів мене від Windows та закритого програмного забезпечення, до світу відкритого програмного забезпечення, до світу GNU Linux. І це був свідомий вибір, неймовірний досвід, сповнений емоцій від цікавих відкриттів. Я навіть спеціально замінив свою відеокарту GeForce 1080 Ti на Radeon RX7800XT з табору червоних для кращої продуктивності мого ПК. Спитаєте, навіщо? Бо AMD відкрила вихідний код своїх драйверів, завдяки чому GNU Linux спільнота змогла розробити власний драйвер для карт Radeon під назвою Mesa, який вже перевершив по продуктивності власний драйвер від AMD. До того ж, сама AMD всіляко сприяє розвитку вільного драйверу Mesa і знаходиться в постійній співпраці з GNU Linux спільнотою, а також далі продовжує відкривати вихідний код своїх продуктів, таких як FSR 1, 2, 3, 4. Останнім часом навіть Nvidia почала робити рухи в напрямку відкриття вихідного коду власних драйверів, що дасть змогу з часом зробити карти від Nvidia більш продуктивними в GNU Linux системах, можливо, навіть більш продуктивними, ніж у Windows. Це все сприяло поступовій популяризації GNU Linux як десктопної операційної системи. Але справжнім поштовхом в розвитку та популяризації операційної системи GNU Linux стала раніше згадана компанія Valve. Вибравши GNU Linux основою для їхньої операційної системи SteamOS, яка використовується в їхній приставці Steam Deck, вони почали інвестувати немалі кошти в розвиток інструментів для GNU Linux, які дозволяють запускати і грати комфортно ігри з Windows, і роблять це настільки вправно, що з'явилося багато ігр, нагадую, які розроблені для Windows, але які йдуть на GNU Linux краще ніж на тому ж Windows. Так, поступово GNU Linux операційні системи почали набирати популярність. Якщо подивитися статистику Steam, то GNU Linux там займає трохи більше 3%, за іншими джерелами 4%. А ви скажете: так це ж мізер в порівнянні з 94% у Windows. Так і так, це мало. Але за останні роки GNU Linux показує стабільний ріст популярності, хоч і незначний. Враховуючи, що такі великі гравці, як AMD, Valve, Nvidia, Долучається до спільноти Ginuo Linux, цей відсоток буде рости все стрімкіше. А може ми побачимо скоро, як Adobe адаптує свої продукти під Ginu Linux. Все може бути. І поки я вкотре переписую сценарій, виходить новина. що Valve випускає в 2026 році нову Steam-машину і VR-окуляри, які будуть під управлінням операційної системи SteamOS. Steam-машина позиціонується як консоль /ПК. І як на мене, це буде справжній конкурент для Xbox і PlayStation. Оскільки на відміну від останніх, Steam машина дозволяє грати в ігри, які у вас вже є в бібліотеці Steam. І це колосальна перевага. І це нам на руку, бо це знову ж таки ще більша популяризація GNU Linux операційних систем. І наостанок. Яку би я порадив операційну систему на базі GNU Linux початківцям, які хочуть спробувати зануритись в цей чудовий новий світ? Це, звісно, Ubuntu. Хай мене хейтять, але так. Але якщо ви хочете прям максимально м'якого досвіду переходу, то оберіть Linux Mint. Він створювався для людей, які переходять з Windows, там навіть інтерфейс максимально віндовий. І забув головне: Windows платно і вартує чималих грошей. А операційні системи GNU Linux безкоштовні по своїй природі. І повірте мені, GNU Linux це доросла, стабільна, швидка, безкоштовна і дуже гнучка операційна система. Якщо вам важлива приватність, свобода і відчуття, що саме ви керуєте своїм комп'ютером, а не він вами, GNU Linux системи точно варто спробувати. Давайте разом вивчати та популяризувати GNU Linux. На каналі GNU Linux Everywhere я буду розповідати про життя рядового GNU Linux користувача. Буду ділити своїм досвідом, лайфхаками, налаштуваннями, буду занотовувати проблеми, які виникають, і способи їх вирішення. Будемо шукати разом альтернативне ПЗ, яким можна закривати поставлені завдання на GNU Linux, а також розвивати тему геймінгу. Задавайте питання в коментарях, бо питання породжують цікаві ідеї для відео. Буду вдячний за подобайку, підписку, дзвіночок і коментар. Далі буде. Долучайтесь, буде весело!